Сьогодні ми представили нашу команду з веслування на човнах «Дракон», дітей, дорослих, всю нашу команду, яка представляє Дніпро на всеукраїнських змаганнях і Україну на міжнародних змаганнях. Сьогодні було в нас 5 човнів. У нас було човен «двадцятка», це були діти, там веслують 20 веслувальників, і 3 човни по 10 людей, там по 10 веслувальників, стерновий і барабанчик. У нас є окремо клуб «Лонгспринт» і окремо відділення веслування на човнах «Дракон» в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 8, який ми відкрили в тому році. І діти виступають за дитячо-юнацьку спортивну школу на відділенні веслування на човнах «Дракон».